Ще одне невеличке відео на сьогоднішній день. Хочу ще прорекламувати пінки для ванни, які в нас зараз є. Багато ще чого в каталозі є, а в даному випадку те, що є в мене наявності сьогодні. Поки є світло, поки є тепла вода, можна насолоджуватись теплою, гарячою ванною з приємним ароматом. А також у мене багато людей використовують піни для ванни, також як і гель для душу. Нічим вони майже не відрізняються, майже піняться краще і змивають так бруд, так же, як і гель для душу. Гелів для душу, до речі, теж багато, але сьогодні річ піде про пінки для ванни. Дивіться, які в мене класнючки. Оце з ароматом яблучка, такий новогодній дизайн, це був у нас розпродаж. Тут у нас 250 мл, така кругленька прикольна пінка. Також є отакі квіткові отакі пінки. Розовий піон, магнолія, дуже квітковий такий аромат. Тут також по 250 мл. Таких в мене дві. Є отака пінка, теж 250, вона цитрусова. Є отакі у мене півлітрові пінки з магнолія ванільна, дуже приємний аромат. І є отака солодкий сон, бергамот і ванільний секрет. Це півлітрові пінки. І є отакі літрові пінки. До речі, прочитала, що упаковка підходить до переробки. Також це ми не загрізняємо оточуючу середу. Да? Оце те, що було у нас літрова пінка, вибачте, роза і амбер. Це те, що у нас було «Любов у Парижі», називалось раніше. І ось така. Дуже от мені це подобається, білий персик, ванільна орхідея, дуже приємний аромат. Ось такі пінки в мене є, на них зараз дуже-дуже чудові ціни. Так що є літрові, є півлітрові і є 250 мл. Запитуйте, дівчатка.